На другий місяць зими випадає одне з найбільших і найшанованіших свят – Стрітення Господнє, яке відзначають 2 лютого. Цю подію з життя нашого Спасителя описав євангеліст Лука. На 40-й день після народження Ісуса Марія і Йосип принесли його до храму, щоб відбути обряд посвячення Богові свого первородного сина. Святий Симеон узяв дитину і сповістив, що немовля, яке йому судилось побачити, це і є Спаситель усіх людей. В цей день люди освячують свічки, що є символом світла і очищення. В Україні освячена свічка громниця вважалась оберегом від пожежі, і тому її запалювали і ставили перед іконами під час грози, щоб захистити житло й худобу. Прийшовши з церкви, відразу запалювали громничку, щоб весняна повінь не пошкодила посівів і мороз дерева не побив. Цінувалася стрічинська вода, набрана з-під стріхи і освячена в церкві чи в криниці. Ця вода вважалась цілющою, зберігали її за образами протягом року. Допомагала вона від різних хвороб. Батьки благословляли нею на військову службу синів, а в господарстві нею кропили худобу. Пасічники освячили вулики та бджіл, щоб не напали чужі комахи. Напередодні Стрітення жінки випікали печиво, яке називали жайворонками. Старі люди розповідають, ніби перший жайворонок народився із сонячного жару, а коржики жайворонки випікаються в печі, де жар вогню схожий на жар сонця. Жайворонків роздавали дітям, щоб були здоровими і щасливими. Саме птахи приносять весну з далекого краю. Вони прокидаються разом із сонечком і своїм дзвінким голосочком сповіщають, що весна прийшла.